Його думки про вас прямо зараз. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що думає ваш партнер прямо зараз про вас? <clears throat> Його думки. Ну, про те, що він думає, він ніколи вам не розкаже про то, про те. <clears throat> Він е, тут у вас партнер, який не дуже рішучий, не дуже рішучий, такий скритний, е, сам собі на думці. Е, Думає про вас, ем, що ви жінка з характером, а він біля вас як якийсь слабак. Він мріє, дуже сильно багато мріє про вас, але якось сам себе стримує. Ем, Сам себе стримує і не дає волю своїх, ем, своїм емоціям. Чому він такий? Тому що він не хоче мінятися, якось закрився сам в собі, в своїй, в своєму такому невеличкому світі, світі, в якому він один отшельника, і не хоче, не хоче проходити, не хоче мінятися. Але він прийде час, він буде мінятися дійсно, заради вас він буде мінятися. Зараз поки що він відмовляється, а на майбутнє тут дійсно будуть його зміни у вашу сторону. Він прийме для себе рішення, що тут треба і пару йому, і сім'ю. Він стане більш якийсь рішучий, впевніший в собі. Ну, ви жінка, яка прийшла для того, щоб його змінити, змінити його характер, змінити взагалі його життя. Ну, тут він дійсно вже прийде до того стану, що втомиться сам бути і закохається. Це любов. Він, якщо зараз він думає, що він не готовий, то в майбутньому дійсно тут буде, будуть стабільні стосунки, на які він, на які ви розраховуєте.